З рухами. Запам'ятала, Амеля, бачиш, як класно. Крокодил. Угу. Журнал ногами топаєш. Журнал.
Добре.
Аріель. Давай зробимо з тобою сердечко на Аріель. Ми її дуже любимо. І крило. Руки вгору.
Крокодил, журнал, Аріель, ой,
Угу. Дякую. Да, ми її любимо.
крило, крило,
Крило, супер.
крокодил,
Угу.
журнал, Аріель,
Угу.
крило,
Вірно?
крокодил,
Так.
журнал, Аріель і крило.
Є. Крило, супер, молодець. Клас, вийшло з першого разу. Да.
Да, вона, да, і вона, до речі, да, з пам'яттю якось дуже в неї так зручніше. Ну, взагалі вона зразу улавлює, да. І ще в неї, що вона може так, от, знаєте, розказати щось, щоб це не було якось змазано, викинуті слова, а чітка розповідь.
Як бонус від логопедичних занять.
Да, дякую вам.
Чаю.
Ну, так, повар, кухар. Є.
Дракон. Дракон. Р. Борода.
Так, вірно.
Looks like I'm the queen. The wind is howling.
Та-дам! Та-да-да-да-дам!
Хай це... Да, давай.
Амеля нагороджується за навчання, за старання, за те, що навчилася вимовляти усі звуки. Давай згадаємо, які ми з тобою звуки навчилися вимовляти. С, Р, З,
Р, С, Р, Ж, З,
С.
С,
Які ще? Ш, Л.
Л, Ж.
Всі, дивись, яка ти молодець. За рік навчання ти навчилася вимовляти усі звуки.
Скажи дякую дуже, да.
Дякую.
Елія, за старання в навчанні та успішне володіння усіх звуків. Нехай кожен звук звучить як музика, а твої успіхи приносять радість і гордість. Daria Vyshynska. Молодець! Пишаюся, Амелька, дуже сильно пишаюся. <laughs> Люблю тебе, не надо.
Так, і мама ж приготувала якийсь подарунок, вірно?
Да, ні, ми зараз поїдемо за морозивом. Це саме велике.
А, за морозивом.
Да, вирішили морозиво зараз. Скажи, дуже дякую.
Все, ми вже не плачу, я зараз сама розплачусь.
Даша, дуже, дуже приємно було з вами займатися. Ви Дуже гарний вчитель. Я не знаю, як ви так умудряєтесь онлайн все зробити. Нам дуже-дуже було приємно.